Є книги, які читаєш і ніби повертаєшся додому. От саме про таку ми сьогодні й поговоримо. Це «Мій дідусь був черешнею» Анджели Нанетті. І це, знаєте, не просто історія. Це справжня подорож у дитинство, що відгукнулася в серцях людей по всьому, по всьому світу.
Ну, згадаймо на хвилинку той час, коли дерева були просто велетенськими, вищими за будь-який будинок, а найбільша проблема дня – це встигнути додому до вечері. От саме на цій ностальгії, на цих таких теплих-теплих спогадах і побудована вся магія цієї книжки. Це ключ, який відкриває двері до її серця. Отже, що ми маємо? Головний герой – 10-річний хлопчик Тоніно, і він розповідає нам історію свого дитинства. А дитинство в нього було, скажу я вам, багате. Уявляєте, одразу 4 бабусі-дідусі. Це був цілий світ, де все було, зовсім інакше. І отут починається найцікавіше. Світ малого Тоніно ніби розколовся надвоє. З одного боку – місто, таке, знаєте, гамірне, трохи холодне, а з іншого – село, повне тепла, любові, справжнього життя. І от саме на цьому контрасті, на цьому зіткненні двох світів і тримається вся розповідь.
Давайте подивимось, яка тут прірва між цими двома світами. Міське життя – це постійна напруга між батьками, якась відчудженість, стосунки з міськими бабусею і дідусем, такі, знаєте, дуже формальні. А село? О, село – це зовсім інша планета. Там дідусь Оттавіано і бабуся Теодолінда. І з ними Тоніно потрапляє у світ, де є місце магії, справжньому теплу і такій щирій-щирій любові.
І так, його сільських дідуся й бабусю багато хто вважав, скажімо так, диваками. Але для Тоніно, для нього вони були найріднішими людьми на світі. Адже саме вони вчили його найголовнішого – бачити життя в усьому, що його оточує, поважати природу, слухати, що кажуть дерева, та навіть розуміти гусей. І саме ця їхня дивакуватість, ця незвичайність і робила їх абсолютно особливими в очах хлопчика.
А зараз ми підходимо до самого серця цієї історії, бо ця книга не лише про сонячне безтурботне дитинство. Ні. Вона, знаєте, дуже-дуже обережно, але водночас так мудро починає розмови з дітьми про втрату. І це, мабуть, один з найважливіших уроків, який тільки можна отримати.
І от стається горе, помирає бабуся. І що роблять дорослі? Вони або мовчать, або кажуть щось таке незрозуміле, заплутане. А дідусь знаходить прості, але такі глибокі слова. І для дитини це просте пояснення виявляється в тисячу разів кращим і ціннішим за незручну, страшну тишу всіх інших.
І ось тут, мабуть, криється головна цінність цієї книги саме для дорослих. Вона ніби посібник і використовує просто неймовірно влучну метафору. Ігнорувати емоційний біль дитини – це те саме, що натягнути гарну рукавичку на зламану руку. Зверху нічого не видно, але ж перелом нікуди не зник. Душевні рани, вони ж так само потребують лікування, уваги і турботи.
Причому історія не малює нам ідеалізовану картинку. Вона чесна, вона показує, що трапляється далі. Після смерті дружини дідусь Оттавіано, він починає згасати. З'являються ознаки хвороби Альцгеймера. І це такий болючий, але такий правдивий момент, нагадування про те, що горе не має віку. І воно залишає свої шрами на кожному.
Добре, від сумного перейдімо до світлого. Давайте поговоримо про центральний символ цієї книги. Символ, який, ну, просто ідеально передає її головну ідею. І це, звісно ж, черешня. Не просто дерево, а те саме, яке дідусь посадив у день, коли народилася мама Тоніно.
А ось вам цікавий факт. Цю книгу написала італійка, але вона стала просто мегапопулярною в Японії. Здавалося б, чому? А все просто. У східній культурі до дерев ставляться не як до деревини чи джерела фруктів. Ні, до них ставляться як до живих істот з величезною повагою. І ж саме таке ставлення до своєї черешні було в дідуся Оттавіано. Його філософія, його світогляд виявилися неймовірно близькими японцям.
Бо для Тоніно ця черешня – це ж не просто дерево, о ні. Це його коріння, його родовід, це живий, дихаючий зв'язок із дідусем. Він щиро, по-дитячому вірить, доки стоїть ця черешня, доти жива пам'ять про дідуся. І значить, дідусь завжди буде поруч.
Знаєте, такі історії, вони ж не лише для того, щоб зігріти душу, вони змушують думати. Вони ставлять питання. І от якраз про кілька таких питань, які піднімає ця книга, ми зараз і поговоримо.
Отже, питання перше. Чи правильно розповідати дітям спрощені історії про смерть? Ну, ті самі про «полетіла на небо». Чи завжди таке спрощення – це добре? Воно допомагає дитині? Чи, може, навпаки, тільки більше заплутує? Цікаво, правда? Питання номер два. Оця вічна фраза, яку кажуть хлопчикам «не плач». Наскільки це взагалі актуально сьогодні? Книга змушує задуматися, а чи не час нам, як суспільству, нарешті переглянути ці застарілі стереотипи щодо чоловічих емоцій?
І третє. В чому різниця між літньою людиною і старою людиною? Це ж не одне й те саме, правда? Книга натякає, що старість – це не лише про цифру в паспорті. Можливо, це ще й про стан душі, про особистий вибір.
Тож, підсумуємо. В чому ж секрет? Чому ця, здавалося б, така проста дитяча історія стала справжньою класикою, книгою, яку читають і перечитують цілими поколіннями?
Ну, по-перше, герої. Вони ж неймовірно живі, справжні. В них так легко впізнати когось зі своїх, чи навіть себе. По-друге, тут немає оцього, знаєте, моралізаторства. Книга не тицяє пальцем і не каже «роби так, а так не роби». Вона просто показує життя, як воно є, і дає нам можливість зробити власні висновки. І саме оця чесність, ця щирість і робить її зрозумілою і близькою абсолютно всім, і дітям, і дорослим.
І наостанок одна фраза. Це цитата одного з читачів, але вона, як на мене, ідеально підсумовує філософію дідуся Оттавіано і всієї цієї книги. Просто вслухайтеся. Вона залишає після себе такий потужний простір для роздумів.